Горілка непоборна, пакети для сміття «Чиста перемога» і редиска «Азовсталь». У Верховній Раді хочуть обмежити використання військово-патріотичної тематики в рекламі і торгівлі. Відповідний законопроєкт зареєстрували 20 березня. Причина – експлуатація теми війни в комерційних цілях. Тому ми вирішили дізнатися, чи є такі патріотичні товари у Тернополі і чи активно їх купують. Для цього ми обрали два популярних місцевих супермаркети. Отож йдемо туди. Після довгих прогулянок магазинами редиски «Азовсталь» не знайшли. Зате в інтернеті саме через насіння люди почали сваритися. Редиска 2-3 тижні, петрушка Стефанія та огірок Патрон дійсно є. Натомість у магазинах нашу увагу привернув цей стелаж. Алкогольних напоїв з емблемами ЗСУ безліч, що в одному супермаркеті, що в іншому. Горілка під назвами «Джавелін», «Ukrainian Freedom» і так далі. Окрім того, побачили ми і пляшки алкоголю з тризубами, а також з відомою фразою захисника острова Зміїного. Ще одна несподівана знахідка з патріотичною символікою – пакети для сміття «Чиста перемога». Разом із ними можна придбати губки для посуду, а також фольгу під такою ж назвою. Та чи доцільно рекламувати побутові та харчові товари за допомогою патріотичної тематики? Про це і запитуємо тернополян. Нам відповідають, відверто бентежаться, коли зустрічають побутову продукцію з використанням військової символіки, оскільки Збройні сили України – це не піар, це люди, які своєю кров'ю відстоюють рідну землю. Тому, додають, ганебно бачити, коли компанії намагаються на цьому заробити.
Наші хлопці проливають свою кров за цю символіку, за українську символіку. І коли бренди використовують це в своїй комунікації як задля наче додання патріотичності, для того, щоб збувати свій продукт, це є, ну, так сказати, <laughs> не дуже класно, тому я проти цього виступаю.
Реклама, то нема потреби. Можна в других місцях то використати нормально, цивілізовано, а не наркотики, горілка, то не йде.
Паралелі наших захисників і горілка чомусь воно якось не має сумісності якоїсь.
Мені не подобається. Ну, це які серйозні речі, а тут редиска і ЗСУ. Ну.
На якихось алкогольних напоях це не є дуже доречним. Особисто я б таке не ставила, бо ну, це якась пам'ять про героїчний вчинок, а редиска "Азовсталь" то трошки. Ну, це дуже гарно, коли ми впроваджуємо українське, але мені здається, що це трошки про інше.
Додамо, наразі законопроєкт на стадії ознайомлення. Якщо його приймуть, тоді українському бізнесу заборонять використовувати найменування, які містять згадку бойових дій, військових операцій, назви військових підрозділів ЗСУ, а також відтворюють повністю або частково події, пов'язані із здійсненням заходів щодо національної безпеки та оборони.